Розповідаю свій авторський вірш. А для когось ти любов, а для матері дитина, а для батька дочка, а для мене добра людина. А для когось ти друг, а для дідуся бабусі онучка, а для президента громадянин, а для суспільства жінка. А для когось ти журба, мрія, радість, втіха. А для пісні ти струна, а для мене щаслива. А для когось ти весна, радісна, красива. А для Бога ти душа, світла та відкрита. Одне питання задаю. Все це зрозуміло. А хто ти для себе є? Відповідь на все життя. Іди, шукай, думай та приймай. Ти знайдеш себе і прийде істина. Дякую.